Зараз більше 60% українців поширюють саме фейкову, неперевірену дезінформацію і так далі.
Ми не можемо навчити кожну людину фактчекінгу.
Кожній людині, можливо, і не треба відрізняти, справжня картинка чи ні.
Використання діпфейків – це бажання людини обманюватись.
Привіт, друзі! Ви на каналі NeVODA. Насправді цей випуск ми не планували, але знімаючи попередній, ми накопичили стільки цікавого матеріалу, що ми не могли його залишити просто так. Тож дивіться нове відео, в якому експерти діляться думками, яким буде наше майбутнє під впливом технологій штучного інтелекту.
Many will never reach their new land.
These are the things that are setting the hearts burning on either side.
Коли ми говоримо про інфогігієну, ми маємо дивитися, як на мене, на два таких показники, які є такими маркерами того, що відбувається. Перший з них – це те, і наскільки людина, яка опинилася в інформаційному просторі, може в ньому відрізнити правду від брехні. Ми маємо дослідження, які з року в рік проводить Інтерньюз, і по яких ми можемо трекати цей показник. Він говорить про те, що якщо в рамках дослідження людині на двох папірцях дали правдиву інформацію і фейкову, то лише 14% українців зараз змогли відрізнити, де правда, де брехня. Наголошу, що це в умовних лабораторних умовах, коли на тебе не тисне інформаційне поле, коли на тебе не тисне додатковий стрес, коли ти не під обстрілами і так далі. Це надзвичайно мізерний показник, і, до речі, цей показник, він коливається взагалі в рамках від 3% до 14% за минулі роки. І, звісно, це обумовлює те, що якщо там, умовно, ми з тобою маємо інформаційну гігієну, то поряд з нами знаходиться велика маса людей, які цієї інформаційної гігієни не мають. І, відповідно, вони формують наше інформаційне поле. І, звісно, під такою концентрацією фейків, які вони будуть поширювати, ми, врешті-решт, зможемо повірити в те, що буде в цьому інформаційному полі домінувати. Ми вже з 2020 року провели, здається, 4 чи 5 хвиль замірів так званого рівня інформаційної гігієни українців у Фейсбуці. Що ми робимо? Ми сформували вибірку з 3000 акаунтів, яка репрезентативна по українських користувачах Фейсбуку, і дивимося, скільки вони публікують правдивої інформації в себе на сторінці і скільки фейків. І так от, зараз більше 60% українців поширюють саме фейкову, неперевірену дезінформацію і так далі. І кожен другий українець поширює меседжі, які лягають в логіку російських інформаційних операцій. Тобто, де-факто, люди, не розуміючи того, що вони поширюють, не розбираючись в тому, вони підігрують ворогу. І ось цих два показники, те, що 14% фактично може розрізнити правду і брехню, і те, що кожен другий поширює російські наративи, вони говорять про те, що роботи ще дуже багато і потрібно працювати на те, щоб, власне, і стійкість забезпечити, тому що на те, чи поширюємо ми фейкову інформацію, як ми перевіряємо інформацію, не так впливає наше критичне мислення, скажу таку крамольну фразу, як впливає те, під яким рівнем страху, стресу, в яких умовах ми знаходимося.
Ключове з діпфейками наступне, що вони хапають людину за дуже слабке місце. Тобто ми перевантажені інформацією, ми маємо певні запити на щось. І ось нам не просто дають відповідь на це запитання, нам її візуалізують і роблять це всіма можливими вербальними чинниками. Тобто нам показують картинку, ми маємо рух цієї картинки, що показує, що вона не статична, якась там не в фотошопі підроблена, як відповідно дуже часто вже люди знають, що в фотошопі можна щось зробити. І вона ще й говорить. І ми, відповідно, бачимо комплексну картинку, яку ми не можемо не повірити, тому що вона лягла під наш запит і вона виглядає дуже оригінально. І додай до цього перевантаженість інформації, тобто ми не маємо часу зупинитися і перевірити. Ми йдемо в стрічці новин, ми читаємо заголовки. Ми побачили в рамках цих заголовків красиву картинку, і ми в неї повірили і пішли далі. Особливо, якщо вона протрансльована якимось джерелом, яке є умовним медіа чи схоже на медіа. Тому, коли ми говоримо про технологію діпфейків, дуже слабке в цьому ланцюжку ланка – це те, що людина не має сили і мотивації зупинитися і почати аналізувати цей кейс. Якщо ти згадаєш ситуацію, яка була на перших тижнях вторгнення чи перших місяцях, коли ми знали, що росіяни готують діпфейк з зверненням Зеленського, то зусилля комунікаційників, вони були направлені на те, не щоб там пояснити, а щоб попередити, що це можливо, і щоб людина, коли побачить, вона принаймні зупинилася і задала собі запитання, а чи це правда? Тому що якщо б це був хороший фейк, на щастя, вони на нього не спромоглися, ось ми б це не змогли ніяк розпізнати, ні ти, ні я, за одну хвилину там сприйняття навіть інформації, ми менше читаємо одну новину, ось ми б не могли це проаналізувати. Так, якщо б ми сіли, там випили кави, подумали, ми б, звісно, це розпізнали. Але в інформаційному полі це працює не так. І саме на це зосереджений діпфейк. І інший важливий момент, там завжди є емоційність, ось та, яку людина очікує. Тобто людина хоче, щоб зараз була перемога, і їй дається ця перемога в вигляді цього відео з діпфейком. І людина вірить і далі транслює. І не задумується, що, можливо, це бажання, воно було не тим. Якщо ми глянемо на ось цю базову емоцію, якими працює ворог, він з чим працює? З емоцією страху і з емоцією дати те, що ми очікуємо. І одне, і інше нас заставляє натиснути на кнопочку «Репост» значно швидше, чим ми зупинимося і проаналізуємо цю інформацію. І це основна сила, на жаль, діпфейку.
Взагалі, я займаюся фактчекінгом уже більше 6 років. Ось, і коли я пішла з одного проєкту і вирішила заснувати свій, довго шукала назву і символ проєкту, який буде полягати не тільки в тому, щоб спростовувати фейки і розповідати, як працюють маніпуляції, але й допомагати організовувати антифейкові ігри. Щось на кшталт квізів, брейн-рингів, що де коли. Тобто це такі інтелектуальні ігри на основі реальних кейсів, на основі реальних фейків, які знайомі українцям. Як символ для цих ігор я шукала якусь тваринку, яка буде теж знайома усім. І котики, собачки, це було якось дуже, просто їх використовують усі. Треба було щось грайливе, хуліганисте і в той же момент кмітливе. І я зупинилася на єноті. Потім чоловік мені, до речі, допоміг придумати назву проєкту «Нота єнота». І, власне, це два напрямки цього проєкту. Один – це фактчекінг, спростування фейків. Другий напрямок – це організація і проведення антифейкових ігор як для бізнесу, так і для громадського сектору, ну і, звісно ж, як освітній елемент для шкіл, для університетів. Чому єноти? Причому єнот з листопада набув нових значень, тому що коли росіяни робили жест доброї волі з Херсона, вони вкрали нашого херсонського єнота. І мало того, що вони його вкрали, вони його віддали в тимчасово окупованому Мелітополі в колаборантський виш на спеціальність інформаційна безпека. І тепер в нас в антифейкових іграх є мета врятувати єнота із пропагандистського полону. А його врятувати ми можемо тільки одним простим способом, якщо будемо розвивати критичне мислення, якщо будемо аналізувати ті джерела, з яких ми беремо інформацію, будемо розуміти, ага, щось з цією інформацією або з цією новиною щось не так. Відповідно, ми і навчаємо в ігровій формі цього і дорослих, і дітей. Хто такі фактчекери? Це люди, які перевіряють інформацію. Відповідно, з одного боку, нібито фактчекером може бути будь-хто, хто перевіряє інформацію, але з іншого боку, для фактчекінгу є спеціальна методологія. Коли ми аналізуємо джерела, коли ми аналізуємо суть інформації, відмежовуємо факти від суджень. А знову ж таки, коли ми говоримо, наприклад, про фото та відеофейки, це значно складніше і серйозніше, ну і в той же момент цікавіше. Як стати фактчекером? Ну, власне, критично сприймати інформацію. І якщо бачиш якусь сумнівну інфу, яка несеться чатами, соціальними мережами, просто почати її перевіряти. Коли я організовувала проєкт такий волонтерський «По той бік путінської брехні», зібрала понад 30 людей, які нібито не мають там освіти журналіста або освіти в інформаційній галузі, але вони стали фактчекерами. Яким чином? Це були айтішники, юристи, історики, але загалом це люди, які хотіли розвінчати ось цю КГБшну методичку Путіна, опубліковану на сайті Кремля, про історію, культуру, політику України. Відповідно, Методологію я пояснила всім цим людям, навички критичного мислення у них були. Пояснили, як працювати з різними джерелами, які джерела є для нас репрезентативними, які ні, що таке перше джерело. Ми дійшли до спільного знаменника і почали за цією методологією перевіряти і спростовувати, розвінчувати оці всі маніпулятивні тези. Фактчекінг – це така дуже цікава історія, і це радше про стиль життя, аніж про якусь там цілеспрямовану професію. Якщо раніше я проводила такі ігри на замовлення великих компаній або представників від бізнесу, то із листопада я розробила освітній курс для вчителів, для викладачів, для активістів, для того, щоб вони проводили такі ігри на місцях. Відповідно, я не можу поїхати в кожне місто чи село і провести там антифейкову гру «Нота єнота». Але я можу навчити інших для того, щоб дати їм методологію, презентацію, всі матеріали, фото та відео, для того, щоб вони там проводили такі ігри у себе для своєї аудиторії. Відповідно, курс освітній наповну ми запустили у березні, і за березень-квітень у нас провели антифейкові ігри у понад 150 населених пунктах України. Загалом тільки тих, кого я змогла порахувати відповідно до звітності, взяли участь понад 7 тисяч людей, причому що це маленькі села, маленькі невеличкі міста, туди, куди ми зі своїм фактчекінгом просто не доходимо, бо люди зайняті іншим. І, як на мене, це той формат, який за допомогою гри, там ти годину чи півтори години граєш, і ти розумієш, на що звертати увагу. Ми не можемо навчити кожну людину фактчекінгу. І не буде кожен українець сидіти, ага, ось я тут в Телеграмі прочитав якусь новину, треба її перевірити. Не буде цього, це міф. Але ми можемо пояснити, ага, а що це за телеграм-канал? А, стоп, а хто його веде? А, він анонімний, ага, значить, я цю інформацію сприйму, але я подивлюся, можливо, вона ще десь буде. Або якщо ми бачимо якесь повідомлення, як на нього реагувати, вірити йому чи ні, що на це вказує.
А в цілях пропаганди цей інструмент може бути ефективним за виконання двох умов. Умова перша – це достатньо якісна картинка, яку не можна проаналізувати швидко достатньо і сказати, що щось не те. Це перша така умова. І друга така умова – це відсутність альтернативних джерел інформації. Тобто, наприклад, на тимчасово окупованій території ці діпфейки вони будуть мати набагато вищу ефективність, ніж на тій території, яка має доступ до всіх джерел інформації. Там можна ізолювати інформаційний простір і далі показати щось, наприклад, за участю президента України, чого насправді не було, однак інших джерел інформації просто немає. В даному випадку ефективність буде вища. Якщо є альтернативні, відразу можна зрозуміти, що щось не так, то далі за тими ж самими технологіями, за якими робляться ці діпфейки, так тими ж самими нейромережами можна проаналізувати на те, чи справжня ця картинка, чи ні.
Трохи інший алгоритм, але проаналізувати можна. Ну, знову ж таки, якщо от вдаватися не до підміненої інформації, а саме до діпфейка, ну мені складно це зробити. Тому що я бачив все, я бачив ролики там з нібито президентом України, який там здається Кадирову, там щось іще робить, ролики Кличко, який там зустрічається або розмовляє з мерами інших міст. Сказати, що це якісно, ну там в деяких випадках поржать можна. Або над ворогом, або над тими, хто це робить. Правдиво воно чи ні, ну відразу видно, що неправдиво. От найбільш ярко це була зустріч Путіна з жінками на 8 березня, там, де у нього рука там проходила під камерою, там, де картинка блимала, де друга голова з'являлася. Ну, позитивний, в принципі, сюжет. Вдало для пропаганди, ну, жодного тим самим діпфейка не було. Навіть якщо брати не діпфейк, от пам'ятаєте Бучу, да? Коли наші війська звільнили вже Київську область, противник відійшов. Він хотів взагалі таку фейкову операцію показати, що нібито це ми <clears throat> за командою, за вказівкою наших партнерів зробили ці сюжети про Бучу, але у нього не вдалося. Там були навіть постановочні сцени, там було дуже багато всього. Це був не діпфейк, там працювали цілі знімальні групи, там було більше фотографій, більше фото, ніж відеоматеріалів. Однак і це не вдалося, хоча там фахово, ну дійсно, там і на російське суспільство, і на партнерів Російської Федерації це було розраховано. І працювали фахові команди, але не вдалося. Тобто в будь-якому випадку, що якщо є факти, якщо є нормальна інформаційна політика, це поки що так масово не працює. І не будемо забувати, що з розвитком інформаційної цивілізації людина ж також, вона ж не залишається на тому ж самому рівні. Вона також росте, вона розвивається, вона розуміє, що там шахраї, там обманюють, там пропаганда, там те-то, і вже потихеньку сама вчиться фільтрувати. Кожній людині, можливо, і не треба відрізняти справжня картинка чи ні. Достатньо мати солідні фактчекінгові організації, достатньо мати серйозні державні механізми протидії пропаганди для того, щоб фахівці цим займались безпосередньо і далі людям показували і саму технологію, і те, що це фейк або дезінформація. А в нашому сучасному світі, в інформаційному суспільстві, коли інформаційних потоків наскільки багато, що у нас вже є навіть таке захворювання, як інфодемія, тут кожну інформацію, яку людина отримує, ну, достатньо важко оцінити, правдива вона чи ні. Однак тут є інше, що якщо декілька потоків Вони співставні, інформаційні, вони дублюють один одного, вони розвивають ту чи іншу тему. І все це збігається з реальністю, то людина навіть на рівні підсвідомості може оцінити, правдива ця інформація чи ні. Якщо цього не відбувається, то відразу виникає сумнів. Ну, я скажу, що от сьогоднішній фільм, він також дієвий інструмент, який пояснює сутність технології діпфейків і ті задачі, в яких вони використовуються, зокрема в рамках пропаганди. Тобто, якщо раніше люди там багато хто міг не знати, там, не придавати особливої уваги, то після перегляду цього фільму вони будуть розуміти, що, можливо, не все те, що показують, відповідає дійсності. Це перше. В будь-якому випадку підвищення медіаграмотності населення – це одна з умов формування стійкості до загроз інформаційній безпеці. Друге – це діяльність фактчекінгових організацій, які можуть цікаво показати. От хтось тролить ворога за його технології пропаганди, хтось просто розбирає по камінчикам і показує, як все це складається потім в єдиний пазл. Тобто це більш цікаво, і цей матеріал можна подивитися замість, ну, напевне, якогось серіалу або фільму і отримати більше користі і задоволення від цього. Тобто, ну, комплексна така діяльність держави, громадських організацій, ну, навіть комерційних, якщо вони фактчекінгом займаються на комерційній основі, і громадянського суспільства в будь-якому випадку це дасть результат.
Що дозволяє робити штучний інтелект? Він, напевно, дозволяє створювати фабрику ботів на стероїдах. І це виклик в першу чергу для великих платформ, для Мета, для Твіттера, для там інших якихось соцмереж. Якщо таке дійсно почне відбуватись, це так само, як і у випадку з діпфейками, що мають вплинути на емоційні і швидкі рішення, це буде використання нової зброї, і я певен, що оскільки це, перш за все, величезний виклик для бізнес-моделі великих технологічних компаній. По-перше, я думаю, що вже є протоколи, як з цим бути. Якщо там знайдеться спосіб якось ці протоколи оминути, ну, це означає, що ми там будемо мати протокол 1.0, 2.0, 3.0, 4.0. Ну, головне в використанні діпфейків – це бажання людини обманюватись. Попит на те, щоб хтось підтвердив твої упередження або твою точку зору. Але в світі, де існують дуже швидкі, короткі фідбеки, ну, ти маєш приймати рішення все ж таки на основі нормальної інформації.
Специфіка журналістської роботи, я думаю, не змінилась там за останні скільки, 2000 років. А давати інформацію споживачам, давати якісну інформацію або давати, якщо це таблоїд, якісну таку жовту інформацію. Тут нічого не змінилось. Змінилось те, що дійсно в усьому світі змінилась, скажімо, ринкова влада медіа, те, що називають традиційними медіа, медіабренди. Їх посунули технологічні платформи і з точки зору доходів, і з точки зору того, що вони зняли бар'єри для того, щоб дістатися до споживачів. Це призвело насправді до, особливо в Україні, призвело до того, що зараз журналістика в Україні переживає таку структурну кризу, тобто ринок праці дуже сильно зменшився. Якісних журналістів сьогодні знайти важче, ніж 10 років тому. Це означає, що там перед журналістикою, перед медіа зараз стоїть виклик знайти бізнес-моделі, які дозволять журналістику як професію знов зробити привабливою. Це, можливо, наше зараз головне питання в Forbes Ukraine – створити нову бізнес-модель і створити новий образ професії, зробити професію журналіста, ділового журналіста знов привабливим, цікавим для молоді. Інакше дійсно доведеться більше співпрацювати зі штучним інтелектом, передавати все більше і більше і більше завдань. Але все ж таки є речі: поставити класне запитання, відбудувати довіру, знайти якусь ексклюзивну новину, відчувати дух часу і, відповідно, будувати контентну стратегію. Це все ж таки, я думаю, на найближчі роки, можливо, десятиліття, це буде домен для людей. Ні, ну я безумовно використовую і ChatGPT, плюс у нас корпоративна підписка, там деякі речі він робить непогано. Він дуже сильно, наприклад, прискорює переклад великих текстів. За нашим досвідом він робить краще, ніж там останні версії Google Translate. Редактор має потім перечитати, але це зазвичай дуже, дуже непогано. Робота з інтерв'ю, тобто розшифровка, навіть іноді таке первинне редагування. Зараз якраз перед нашою командою і редакційною, і комерційною стоїть завдання запровадити якомога більше use cases, які дозволять такі рутинні Операції, що зазвичай відбирають багато часу, автоматизувати через використання, ну, я сказав про чат GPT, але я користуюсь і Bing, і Perplexity. Ніхто не розуміє, що насправді ми маємо ставати не просто digital компаніями, ми маємо ставати AI-enhanced digital companies. В будь-якому випадку, я думаю, що це чат GPT так спроєктований, він завжди знаходить місце для людини, тому що все ж таки decision making – це людина. Перетворення ідеї інсайта в дію – це людина. По-справжньому цікаві питання – це теж поки що людина. Що зараз є найважливішим? Дух часу, те, про що я кажу. Зараз відбувається вибух збільшення інтелектуальної спроможності планети Земля. Ось так на це треба дивитись. І там дуже багато use cases, там, наприклад, створення альтер-его, але це ж альтер-его модель, яка статична. Тобто, на відміну від там, живого Володимира Федоріна, Володимир Федорін там зразка 23-го року, ну, в нього і питання залишаються зразка 23-го року. Мій горизонт питань, він постійно змінюється. За це, ну, ніхто, окрім, я думаю, нас поки що не може відповідати.
Are setting the hearth burning on either side of the line.
Друзі, нам цікаво також, що ви думаєте про технології штучного інтелекту, як вони вплинуть на наше майбутнє. Welcome to коментарі. Також не забувайте про лайки, про підписки, ну, ви знаєте. Ну і hasta la vista, baby!
Many will never reach their new land.
These are the things that are setting the hearth burning on either side.